Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, езотерику, окультизм та також про карти Таро. Сьогодні я вирішив зробити розклад, який називається «Коли ж закінчиться війна?». Чесно кажучи, я не люблю дивитися цих тем, тому що є певні місця в Україні, для яких, ну, там, наприклад, села, містечка, для яких війна закінчилася. А деякі мають навпаки дуже гостре такі бої і смуток. І в цілому, щоб витягнути правильну інформацію, це дуже-дуже все суб'єктивно. Тобто це нелегко. Все, що ми зможемо спробувати, це проглянути якийсь певний такий потік, те, що відкривається. Але е, точно, ну, на жаль, на жаль, ми не зможемо. Отже, що ми маємо в цілому? Ось такий стан карт е, диявол, це загальна ситуація. Е, Це і полон, це і втрати, це тяжка енергетика простору, е, це підв'язка до інфернальних каналів, це викачування енергії та людських ресурсів, і це йде скрізь. Також це таємні змови, якісь певні приховані такі розмови, про які б, чесно кажучи, ну, не хотілося б говорити, але щось є приховане, і воно несе руйнівний характер. Бережімо себе, не впадаємо у негативні стани, не підключаємося до е, низьких енергій, тому що це дуже важливо. Що заважає е, перемозі нашій? Ми бачимо, що скрізь тут фактично є пентаклі, це грошові карти. Отже, в війні, на жаль, на жаль, замішані кошти. І це кожен розуміє, кожна свідома людина, ну, це розуміє, прикро. Отже, не, не, що заважає? Не вистачає ресурсів. У прямому сенсі, щоб закінчити, перемогти, не вистачає ресурсів. Бачите? От бідні жебраки йдуть, щось шукають, і ця карта знаходиться в, якраз в зоні того, що заважає. Що заважає? Ресурсів, брак ресурсів та коштів заважає. Фундамент війни зараз. Ну, на жаль, фінанси. Кому війна, а кому мати рідна. Прикро, що ця карта випала, але ми це маємо. Війна – це також кошти. Хтось їх отримує, або хтось не бажає їх виділяти належним чином. У минулому в нас ідуть агресивні бойові дії, дуже потужні.
Е, я не можу сказати, що їх зараз немає, але вони вплинули на саме на от, от ці грошові моменти, те, що відбувається зараз. Для вирішення і для продовження війни теж потрібні кошти, і для перемоги теж потрібні кошти. Чи працює над цим наша держава або її представники, влада, так працюють. Ідемо далі, близьке майбутнє говорить, що щось знайдено. Але те, що знайдено, там фінанси, можливо, техніка, тому що ми бачимо воїна, вони будуть подаватися дуже-дуже повільно, не так швидко, як би хотілося, тому що кінь стоїть, гроші є, і начебто це є, але чогось воно не дуже рухається. Це буквально на найближчі два тижні ми бачимо таке певне посилення, хоч зараз брак. Тут ситуація е, поріш, е, вирішується, ну, на краще. Е, що можуть зробити безпосередньо самі українці? Е, карта так, е, він таки сидить, задоволений. В принципі, тут е, треба зрозуміти те, що кожен із нас може щось робити на тому місці, де він знаходиться. І ви знаєте, треба пам'ятати, що є людям, які переживають значно гірші обставини. І це карта не про жалість, а про співчуття, про дійсне співчуття. Тому що коли ми жаліємо, ну пожаліли собі та й нічого. Але коли ми співчуваємо, ми здатні творити добро, ми здатні брати участь. Чи підтримує нас оточуюче середовище або інші країни, звісно, нас підтримують. Україна не сама е, в цій боротьбі. Е, це, це чудовий показник, насправді, який дає надію. Україна, звісно, надіється на перемогу, тому що карта вогню досить потужна, однозначно. Перемога, я би сказав, сформована вже в просторі, навіть ментально, і вона зчитується. Це чудово, насправді. Такі хороші моменти. І ось карта, остання карта, яка говорить, в принципі, про перемогу, про можливість перемоги. І, ну, це ще не скоро. На, треба чекати, ну, чесно кажучи, десь рік, а то й більше. На жаль, поки що так, тому що треба, щоб сформувалися і оці всі допомоги, оці всі аспекти. Я ще раз дуже е, перепрошую, я не люблю дивитися цієї теми війни, тому що це все досить суб'єктивно, ви розумієте. Е, тому що Війна змінила кожного з нас. Простір постійно напружений. І однозначно сказати, коли що закінчиться, ну, ну не можемо. Але те, що є перемога, те, що вона колись настане, треба чекати, навчитися терпінню кожному з нас, то це так. І однозначно е- допомагати, проявляти наше милосердя, наше служіння, і все буде добре. Ви знаєте, я оце в розкладі подивився і, чесно кажучи, нічого нового не сказав. Фактично те, що показують по новинах, те, що кожен з вас знає. Є певні напружуючі карти, оці, ось, такі, знаєте, от тут, ну, на які корупція, звичайно, проглядається, і, і крадіжка грошей, фінансів. От кепського тут трохи. Ну, це зона, знаєте, такого теперішнього. Але далі дасть Бог, іде таке вирівнювання. Тому, мої дорогі, не впадаємо у відчай, тримаймося, ми разом, і вищі сили нас підтримують. Будьмо, бо ми того варті. З вами був Вал.